Хлопчик захоплено дивиться по телевізору передачу про динозаврів. За вечерею дитина раптом питає батька: «Тату, а динозаври смачні?» Батько зосереджено обвів усіх присутніх за столом і сказав: «А ти, синку, он у бабусі запитай». Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Старенький Яша Рабінович приходить до лікаря. «Докторе, зробіть таки мене вже імпотентом». Рабиновичу, та ви що? Навіщо ви таке говорите? Усі просять про зворотнє, навіщо ж я буду вас робити імпотентом? Та хочу таки вже нарешті пожити для себе. Весела шумна компанія розважається балачками. Раптом один каже: «Слухайте, хлопці, ви коли видаляєте зуби у стоматолога, то обов'язково їх забирайте із собою». Тю, навіщо? Ви що, сьогоднішні? Та стоматологи ж кладуть ці зуби під подушку, і їм зубна фея приносить гроші. Стоматологи тому такі й багаті. Сперечається подружжя на тему їхнього можливого майбутнього автомобіля. Вона: «Але мені все одно подобається Х6». Чоловік: «Ти уявляєш, скільки він жере?» Вона пару секунд задумливо подивившись на чоловіка: «Ось я зараз твоя дружина, тому що ти мені сподобався, а якби я замислювалася, скільки ти жереш, я б ніколи за тебе не вийшла». Що має знати студент? Усе. А що має знати лаборант? Майже те саме, що й студент. А аспірант? У якій книжці знаходиться те, що має знати студент? А доцент? Де знаходиться ця книжка? А що ж тоді має знати професор? Де знаходиться доцент?